Позивний Куниця. Теж така цікава історія з тим позивним. Хлопці дивилися фільм «Загін самогубців» називається. Кажуть, ну ти прям як оця, каже, куниця, живучий. До війни працював консультантом, продавцем в магазині. Після того, як я відслужив, я рахуюся військовозобов'язаним. В військовому квитку прописано, ну, під час військового стану з'явитися по місцю служби. Але так як на той момент вже моєї частини не було, вона вже попала під окупацію, це в Запорізькій області, місто Енергодар, то повертатися не було куди. То я прийшов на воєнкомат, кажу, забирайте. <laughs> Кажуть, будеш зв'язківцем? Я такий, ну, буду, ну що зробиш? <laughs> Не вибирати мені. Ну, так я був спочатку взводним зв'язківцем. Хлопці сказали, що гарно себе зарекомендував, і на цю поїздку я попав вже ротним зв'язківцем. Це вже третя ротація. Слідкую за тим, щоб хлопців завжди був зв'язок, і з ними зв'язок. Це дуже важливо. Ну, без зв'язку сильно не повоюєш. Щоб все заряджене було, радіостанції, РЕБ, бо тому що війна зараз дронів, можна сказати, і ну, от, РЕБ важливу роль відіграє. Сміливість це теж потрібна, бо тому що ну, так само різні ситуації трапляються, може антенну тобі пересікти там осколками, чи старлінка навіть того самого. Противник січе, пробує знищити, і деколи треба просто вискакувати там на якийсь там третій поверх будівлі. Ну, як для зв'язківця, ну, потрібно просто розвиватись постійно, бо тому що технології теж ростуть, розвивається все. Шукати якісь нові способи передачі зв'язку. З попередніми ротаціями різниця відчутна. Просто попередню ротацію дронів було набагато менше. Ну, штурми, звісно, техніка, нічого не помінялося, але додавалися дрони і в великих кількостях, які контролюють все. Зараз на позиції зовсім по-іншому виходиш, як попередні рази. Тобто незаміченим там прийти неможливо просто. Це ніч була, і ми приїхали, мали вигрузити там РЕБ для хлопців, щоб глушити трохи дрони їм. Ну і там провізію якусь. Коротше, стали пікапом, вигружаємо все. І налетіло, ну просто, я навіть не знаю, як це сказати, скільки їх там було, тих дронів, ну вони не давали навіть голову висунути. Ну, ми встигли тільки заховатися в окоп, ну і прямо туди скида, два зразу. То хлопці отримали осколки, і я теж отримав, але в мене легка ситуація обійшлася. Ну, в той момент я навіть не думав про те, що там не вийду чи не зможу і тому подібне. Я знав, що от треба зараз і вже допомогти хлопцям, які, ну, постраждали більше. Зразу почав оглядати. Ну, це, це все дуже в темпі робиться, це просто лічені секунди. Я оглянув, вибрав середнього, сказав, ти сам дійдеш. Покликав ще одного на допомогу, важкого відтягнути в бліндаж, бо кажу, нас тут розберуть просто. І так би і було, бо тому що насипали добряче. Проводили евакуацію. Я ще хотів залишатися на позиціях, кажу, треба заїхати, я маю хлопця поміняти. А мені кажуть, подивись на свою руку. <laughs> Ну, там. Спочатку не чути на адреналіні взагалі. Працюєш і все добре.
Якщо ти зв'язківець чи ще якась в тебе там інша спеціальність, не означає, що ти тільки в тому напрямку працюєш і все. Ну, виникають різні ситуації, в яких треба попрацювати. Як на піднос Б К чи винести хлопців, бо тому що ти розумієш, що ну, треба гідно поховати товариша, і ніхто цього не зробить, якщо не ти. Ми добряче попрацювали, ми носили там і Б К, і ну, в загальному провізію, там якусь воду. Я вже просто фізично не міг. І тут з'являється можливість виносити тіло, ну просто кращого варіанту немає. І мені каже командир, ну все, пішли. Я такий, ну спина болить, вколити обезбол, я готовий, куди скажете. Ну от він обезболічка мені вколов, ми вискочили. Ну, звісно, теж це все було обдумано, глянули там. По ситуації, звісно, як дозволяє. Там був такий небезпечний участок, перехрестя, воно постійно прострілювалося. Не любив я через нього, чесно кажучи, ходити. Це кожного разу така рулетка, можна сказати. Небезпечно. Та в будь-якому випадку небезпечно. Там було декілька наших позицій, хлопці вже його трішки підтягнули поближче, взяли на носілки і бігли як могли. Фізично, якщо один не справляється, то це, це вся група просто залежить від нього. Стараєшся пояснити всім, щоб розуміли, що від нього залежить всі теж. Я просто вже, можна сказати, живу в тій армії, <laughs> живу тією армією і поступово міняюся, можливо. Морально стійкіший став. Я навчився просто цінувати сьогодення, просто жити тим, що є, і ну, не жаліти те, що було зроблено, щось так, щось не так, все, що вже зробили.